Вони вчаться ходити наново за дві тисячі кілометрів від дому. Чотири десятки поранених українських воїнів наразі проходять реабілітацію у Нідерландах. Війна забрала у них кінцівки, але не жагу до життя та перемоги. У медичних закладах, де перебувають наші герої, таких поранень не лікували з часів Другої світової. В одному із реабілітаційних центрів, де лікарі вже заговорили українською, побувала кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна.
Те, що виглядає як ліс за сімдесят кілометрів від Амстердаму, насправді військовий об'єкт. Тут знаходиться реабілітаційний центр, де перебувають семеро українських воєнних. І ще трьох очікують наступного тижня. Попереджувальна табличка з написом «Військова територія» стирчить з квітучого чагарнику. Призначення парку видають хіба що позначки для візочників на доріжках. У місцевій їдальні обід не за графіком. Прийти за супом чи салатом можна, коли зголоднів. Але в одного зі столиків сьогодні власне меню.
Борщ. Треба повару дати м'ясну.
Борщ, голубці та сало приготували українським героям волонтери. Передали разом із промовистими дитячими малюнками. Сергій тішиться рідному.
В Нідерландах такого не знайдеш.
Дорогою до спортивного корпусу зустрічаємо Ігоря. Каже, ніяк не звикне до тутешньої тиші.
Це у нас постійні там обстріли, взриви, а тут тихенько, пташки.
В автоматичні двері він заїжджає на візочку, аби всередині наново вчитися ходити.
Ігор, доброго ранку! Доброго ранку. Доброго ранку.
Реабілітолог Вільям вже трохи говорить українською. Перші наші воїни приїхали сюди торік, але більшість спілкування через телефон. Автоматичному перекладачеві вдаються навіть жарти.
Так что добро пожаловать на пляж и просто прогуляйтесь.
Ігор прогулюється під світлинами Другої світової. З тих часів і донедавна військових з військовими травмами тут не лікували, лише аварії чи побутові випадки.
So this is for us, for us a chance to help people in the way we uh, train for.
Для нас це можливість допомагати людям, робити те, заради чого нас тренували. Ми дуже раді допомогти.
It's, it's not nice that it's needed.
Обидві ноги в Ігоря забрав російський танк неподалік Новодмитрівки. У Нідерландах йому встановили електричні протези з мікропроцесором.
Я тільки спотикнувся, у нього такий механізм, він раз закрився, ну він не дає мені впасти. Він такий: "Стоп, ти зробив ошибку, ну подумай". Я раз, я вирівнявся, все, він далі працював вже, ну, в штатному режимі. Вони, ну, як учаться у мене, як мені проще ходити, як мені проще ногу поставити. Ну і вони мені допомагають. Ощущаються як повністю повноцінні ноги.
Його нові ноги у національних кольорах.
Це мені зробили вони самі. От вони знають, що ми там любимо флаг України. І він вже два приніс, типу, у мене є голубий і жовтий, каже, этот. Я кажу: "Вау", типу.
Вільям не натішиться успіхам пацієнта.
Walking with his prosthetics.
Ми бачимо, що він вже йде на протезах, а їх поставили менше тижня тому. Зазвичай у людей це займає кілька тижнів, так що, думаю, він швидко почне вільно ходити без сторонньої допомоги.
Ми ж з України. <laughs> Все зависит, я скажу так, от желания. Человека, если нема желания, у нього ампутація ниже колена одной. От я не зможу, у мене не вийде. Наші оночки, в кого одне колено осталось, у мене немає вообще колена. Он, хлопчик этот одне колено осталось. Ну, то есть ніхто не сказав, що мені сложно, я не зможу. Этот. Всі, о, клас, а як воно працює, а давайте попробуємо, а пошли.
Вставай.
Руслан за два місяці тут став місцевою легендою.
Це технологія. Сняв собі ноги, лишив собі ляг.
Ну, а що ні?
Попри власну втрачену в бою ногу, щодня ходить до зали, тренується сам і тренує інших.
Давай, червончка. Шість. Сім.
Має стимул повернутися до своїх на Донеччину.
Підготовили хорошо, можна вертатися далі в бій. Що ноги немає, це нічого там великої різниці немає. Як люба нормальна людина можна працювати, виконувати любі завдання. Це ж з України всі. Всі кіборги.
Олександра Мітіна з Нідерландів, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.